Всім привіт! Європейський Союз до цього моменту не готовий зрозуміти, що Росію неможливо змусити прогнутися. Але Європейський Союз мріє змусити російські банки повідомляти інформацію про активи Центрального банку Росії в рамках останнього пакету санкцій проти Москви, повідомляє з посиланням на проект пропозицій. Отримання контролю над Банком Росії та інших державних активів, що знаходяться під санкціями, розглядається як перший крок до вивчення варіантів потенційного використання цих коштів для сприяння відновленню України. Європейська комісія також запропонувала посилити зобов'язання щодо звітності про заморожені активи, пов'язані з російськими компаніями і фізичними особами, які перебувають під обмеженнями, і запропонувала накласти штрафи до п'ятдесяти тисяч євро для фізичних осіб і до десяти відсотків річного обороту для юридичних осіб. Останній пакет заходів також введе великі торгові обмеження на товари, використовувані російськими військовими, включаючи технології, компоненти, важку техніку, електроніку і рідкоземельні елементи. Також запропоновано заборонити транзит товарів через Росію, щоб знизити ризик порушення санкцій і ввести обмеження на ввезення в Євросоюзом російського каучуку і асфальту. Під санкції також можуть потрапити Альфа-Банк, Росбанк, Тинькофф-банк, а також Фонд національного добробуту Росії. Пропоновані заходи будуть обговорюватися державами-членами на цьому тижні і можуть змінитися до затвердження санкційного пакету. Для прийняття санкцій Євросоюзу необхідна підтримка всіх держав-членів С. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!